Євген Сливка вже понад двадцять років працює на Дніпроспецсталі. Це його перша робота. Каже, обрав її не випадково.
У мене родина вся працювала від дідуся до бабусі, всі, всі працю, працювали на заводі. Батько мій також працював на заводі, ну і я прийшов працювати. Так, так мовити, династія. В нас на заводі самий великий цех прокатний, ну, найбільше людей працює. У нас складне виробництво, дуже різноманітний склад металу, ну, різні марки сталі ми катаємо.
Чоловік працює вальцювальником стану гарячої прокатки. Зізнається, ця робота вчить витримці й відповідальності, адже кожен день залежить від команди.
Людей поменшало, ну, хто захищати пішов, то не сладко корективи, важко працювати. Сталеві нерви треба мати. З людьми працюємо. На, найголовніше, щоб люди були. Люди – це найголовніше. Будуть люди, будемо працювати далі на благо нашої країни.
Напередодні професійного свята Євгена Сливку відзначили медаллю за особистий внесок у розвиток міста Запоріжжя.
Пане Євгене, зі святом, дякую за вашу роботу. Будь ласка. Дякую вам, бережіть себе.
Нині Дніпроспецсталь – єдине підприємство в Україні, яке спеціалізується на випуску спецсталей.
На нашому підприємстві дійсно є унікальне обладнання, якого немає ні у кого в Україні. Індукційні печі, різний сортамент по порошковій металургії, вакуумно-дуговий переплавку, електрошлаковий. Ми виробляємо продукцію, яку ніхто не може робити в Україні, в принципі. І я пишаюся цим.
Це підприємство, яке виробляє ті сталі, які не можуть виробляти інші підприємства навіть в світі. І я впевнений, що це буде точно одною з наших точок росту після нашої перемоги. Хочу подякувати вам за мужність, за витримку, за професійність, за те, що ви зберігаєте таке цінне підприємство. І дуже сподіваюся, що зовсім скоро воно буде завантажене більш ніж на сто відсотків.
Вітали зі святом і колектив «Запоріжвогнетриву». Катерина Булана пішла по стопах батьків та працює на підприємстві вже двадцять один рік. Зізнається, це був кращий вибір.
Спочатку була звичайним працівником, а потім вчилася, вчилась, були гарні вчителя і досягла якісь, мабуть, цілі. Ми, да, залишились майже єдине підприємство вогнетривів на Україні.
Свою нагороду за плідну та багаторічну працю отримала й Катерина Булана.
Загалом, з нагоди професійного свята відзначили понад півсотні працівників металургійної та гірничовидобувної промисловості.
Так, не в повному обсязі зараз всі виробничі потужності, як до війни. Але ви тримаєтесь. Ви наш промисловий фронт, без якого неможливо тримати оборону міста Запоріжжя. Дякую за те, що тримаєте лінію цієї промислової міцності. Дякую за кожен кілограм сталі, за кожен відпрацьований день, за кожне «тримаємось», яке звучить у ваших цехах. Моя вам повага.
Не забули й про працівників «Запоріжсталь». В незламному хабі «Орбіта» людей залізної волі відзначили грамотами, подяками та пам'ятними подарунками.
Ткаченко Микола Євгенійович, оператор поста керування станом гарячої прокатки Ц Г П, комбінат «Запоріжсталь».
Хочу подякувати вам за вашу працю. Хочу привітати з Днем металурга та гірника. І хочу побажати всім міцного здоров'я, витримки і найшвидшої перемоги. Все буде добре. Дякую вам.
Група компаній, яку ви представляєте, є найбільшим платником податків Запорізької області. За це вам окрема подяка. Сьогодні ми пишаємося тим, що двадцять, а навіть більше відсотків всієї металургійної продукції в нашій державі виробляється саме вами, саме тут, в Запоріжжі. Наскільки це складна, кропітка, відповідальна професія, в наскільки складних умовах працюють металурги, роблячи ту продукцію, якою пишається потім наша країна.
Телеканал М Т М приєднується до привітань. Бажаємо сталевих нервів, родинного затишку та мирного неба. Аліна Мельничук, Єлизавета Колеснікова, Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.